5-6 листопада в місті Львові відбувся чемпіонат Євразії з пауерліфтингу, в якому брали участь спортсмени молодіжного спортивного клубу «Чемпіон» з міста Радехова. У віковій групі юнаки вага 75 кг Павло Шевчук зайняв перше місце, набравши в сумі 435 кг. У віковій групі юніори вага 82,5 кг Олег Вичіжанін зайняв перше місце, набравши в сумі 510 кг. Серед дорослих Василь Михальський, вага 82,5 кг, зайняв друге місце. Василь тренується лише один рік, а вже показує дуже високі результати. Олександр Карнаух у ваговій категорії 100 кг зайняв перше місце і набрав в сумі 700 кг. Всі атлети показали значно вищі результати, ніж в кінці травня на чемпіонаті Європи. Ми сподіваємось на подальший ріст їх результатів і на гідну участь у чемпіонаті світу, який відбудеться у 2012 році. Спортсмени надіються на підтримку місцевої влади і спонсорів, тому що для участі у чемпіонаті світу потрібна значна фінансова допомога, зазначив Василь Фольварочний, тренер Радехівського молодіжного спортивного клубу «Чемпіон».